Хто таки винен у смерті володимирського хлопчика? Виключно батьки чи ще й лікарі? За справу щодо загибелі дитини у Волноваському районі взялася прокуратура. В обласному департаменті охорони здоров'я також проводять внутрішні розслідування. Обставини з'ясовували Павло Єштокін та Ріта Карпенко.
Волноваська місцева прокуратура розслідує справу за фактом загибелі дворічної дитини у селищі Володимирівка. У реєстрі досудових розслідувань вже відкрито ряд проваджень.
За фактом загибелі дитини двадцять шостого десятого дві тисячі шістнадцятого року е, слідчим відділом Волноваського В П внесено відомості е, до Є Р Д Р за фактом е, злісного невиконання обов'язків по догляду за дитиною, за фактом смерті, а також е, за фактом е, неналежного виконання професійних обов'язків медичними працівниками. На теперішній час виконуються слідчі дії, проводяться допити, призначаються судові експертизи, перевіряється причетність медичних працівників, а також батьків до скоєння злочину.
Лікарі місцевої поліклініки, куди був доставлений дворічний хлопчик, у надзвичайно важкому стані, впевнені, що зробили все можливе, аби врятувати дитину.
Физически ребенок поступил в таком охлажденном состоянии, ориентировочно температура тела от десяти до пятнадцати градусов. В приемном отделении оказывались реанима-, реанимационные мероприятия и непрямой массаж сердца, и введение адреналина, атропина, всех необходимых препаратов, э, вспомогательное дыхание. Э, потом, учитывая малоэффективность данных мероприятий, ребенок был госпитализирован в реанимацию непосредственно, в которой подключили к аппарату, и еще в течение четырёх-четырёх с половиной часов проводились реанимационные мероприятия.
В облздраві проводять службове розслідування, щоб з'ясувати, чи мають відношення медики до смерті дитини.
Розгляд цієї справи буде проводитися е, після, е, по- е, після формування остаточного діагнозу. Зараз ми е, провели, е, будемо проводити лише е, попередній розгляд. Для цього ми вилучили усі медичні документи з лікувально-профілактичного закладу і взяли пояснювальні записки з фахівців. Якщо з'ясується, що медики винні у цьому випадку, ми по закону повинні передати до правоохоронних е, органів цю справу.
Нагадаємо, що напередодні трагічного випадку сім'я хлопчика святкувала день народження. Батько пішов на роботу у нічну зміну. Вдома залишилася двадцятисемирічна дружина, її батьки та сини. Наразі відомо, що вночі дитина пішла на вулицю сама, але відчинити двері назад не змогла і замерзла. Врятувати дитину не вдалося. Ріта Карпенко, Павло Яштокін, Павло Габелюк. До тебе.